Дякую за відповідь, але я не розуміюся на заробітку з телефона. У мене є професія, яку я люблю і за якою я там працювала, як і більшість українців, і хотілося б мати гідну оплату праці. Ви живете в світі ілюзій, блядь. Ви живете в світі ілюзій. Жити по правилам і канонам, які існують, це означає просто жити по чужим правилам. Для вас хтось придумав якісь нюанси, ви по ним живете, бо так треба, бо от професія і так далі. По-перше, все можна поєднувати. От дивіться, я сьогодні в другій встав, щось півгодинки щось там поробив по роботі. Потім попалась мені реклама хінкалі. Я, коротше, захотів хінкалі похавати. От знайшов якийсь грузинський ресторан, приїхав хінкалі поїсти. При тому за день вийшло плюс вісімнадцять чи дев'ятнадцять, вже не пам'ятаю, тисяч. Що ж, типу, ну, не той, не завжди так було. Для того, щоб отак от собі на напряжено півгодинки в день потратити, пішло вісім років. Все з часом. Просто треба розуміти, що ви або крутитесь, мутитесь, або, блядь, все, професія від дзвінка до дзвінка, а потім що зарплата маленька. Діло ваше.